Новорічна ялинка, в'язані сердечка обереги й браслети з українською символікою. Такі подарунки нашим воякам зробили вихованці дитячо-юнацького клубу «Промінь». Долучилися до акції і ті, хто відвідували клуб за місцем проживання, коли самі були дітьми.
Я вихованка цього клубу, і тому будь-яке свято, таке тепле і родинне, ну, без мене воно не може прийти, бо я за покликом душі сюди приходжу.
Колишній вихованець «Променя» Олег Ляшенко ініціював благодійний збір коштів для воїнів АТО у власному магазині будівельних матеріалів. Такі скриньки, розповідає, стоятимуть до перемоги.
Наші покупці дуже чесні люди, патріоти. І коли ми започаткували таку акцію поставити скриньку з колективом «Промінь», от, то люди відгукнулися, брали сердечка, які самі дітки вив'язали, от, кидали гроші. Це було не тільки цікаво, а люди просто, це їх підбадьорювало.
Дитячо-юнацький клуб «Промінь» відвідують понад 100 дітей із навколишніх будинків мікрорайону. Займаються в гуртках, проводять із користю дозвілля. А нині їх об'єднують не лише заняття за інтересами, а й спільне бажання бути корисними для України та наших захисників.
Не можна стояти осторонь від тих подій, які відбуваються на сході нашої України. Основними ініціаторами цієї події були теж наші вихованці, тому що у нас вже три покоління пройшло, і зв'язок з ними постійно.
Зібрані близько 600 гривень передадуть Полтавському волонтерському батальйону небайдужих.